Я дякую,Боже,за спокій і втіху, За милість Твою і безмірну любов, За всі Твої блага, що маю без ліку. Приношу подяку Тобі знов і знов. Присутність Твою у житті відчуваю, У час, коли серце в тривозі,в журбі, до Тебе в молитві завжди поспішаю, Й одразу стає тоді легше мені. Тобі своє серце,мій Боже, відкрию, про біль і тривоги усі розкажу. Мене тільки Ти у житті зрозумієш І витреш з очей моїх кожну сльозу. Втішаєш так ніжно,як матір дитину. В Тобі я знаходжу і спокій, і мир. Проводиш мене крізь життєві долини, як люблячий пастор і мій поводир. Ти є мій Спаситель,підтримка в знемозі, турботливий, люблячий Батько і Бог. З тобою не страшно мені у дорозі, в тобі маю втіху посеред тривог. Прийми з моїх вуст ти подяку й хваління За всі твої блага, що маю в житті, За спокій і мир у душі, за спасіння, за щастя, що маю в Ісусі Христі, За те, що простив ти мої всі провини, й донькою своєю мене ти назвав, вказав мені вірну вузеньку стежину і радість велику в житті дарував. Мій Боже, я хочу іти за тобою, мені ти спіткнутись і впасти не дай. В житті проведи лиш своєю рукою, дай сили дійти у небесний твій край.